п'ять.
Е, тридцять чотири.
тридцять чотири.
Е, диві-, да, диві-, дивіться. Е, танк тридцять чотири, е, це зрозуміло, що це анекдот. В них їх так само є багато. І, ну, це, якщо вони і використовувалися, то вони використовувалися до, навіть до останнього часу, ще з Радянського Союзу вони використовувалися як, е, кулеметні і гарматні точки на Далекому Сході, на Курілах, вони їх там заб-, забетоновували. Е, і, е, це, ну, вони вважали, що це досить ефективна така броньова, е, капсула. Е, вони настільки неякісні і, е, настільки, е, старовинні, що відновлювати їх, ну, не знаю, ну, пр-, проблема в-, не в тому, що їх завести там і пустити в хід. Проблема в тому, що, е, су-, осучаснити їх майже неможливо. Інше питання з танками Т п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ять. Е, ну, щоб ви розуміли, нам, наприклад, Словенія передала свої танки, які були модернізовані на базі, е, Т п'ятдесят п'ять. І ми воюємо так само ними. Вони, правда, модернізовані досить якісно, але разом з тим вони у нас так само є присутні. Е, наскільки вони зможуть їх, е, під-, підігнати, ну, починаючи від того, що треба чимось їх заправляти, а з паливом там проблема. Е, там <laughs> не, не, не все паливо підходить, не всі масла підходять. Треба їх, е, м, перебирати повністю, всі, всю, всі резиночки, е, всі, всі шланги ті міняти. Ну, це, це досить тривалий період, але разом з тим використовувати їх як, е, м, для якихось штурмів, проривів, ну, це анекдот. Їх можна тільки використовувати в обороні або в вогневій підтром-, підтримці штурмових підрозділів. Але це смертників. Якщо вони десь появляються в полі зору наших, е, е, підрозділів, якщо є можливість, то вони просто в, фактично прямою наводкою, е, паляться дуже швидко. Ну, іншого у них немає, то вони ж чимось мають заступити. Коли вони починали наступати на Україну, всі говорили, що Росія – це велика країна, яка має можливість використовувати значну кількість бронетехніки. Що, що у них там чотирнадцять тисяч, е, танків, там тільки тринадцять з чимось. Ну да, на полігонах на Далекому Сході і в Тайзі. Що вони, як, як вони виглядають, можна подивитися в гуглі на фотографіях. Це, це, це жах. Чи їх можна відновити? Ну, напевно, можна, але чи це вартує того? Напевно, зараз Росія зіткнулася з тою ситуацією, що це вже навіть це вартує цього. Тому прапор їм в руки, нехай що хочуть, то й роблять.
Крим.
В Криму ми бачимо, як вони риють окопи, вони ставлять ці зуби, так звані драконів. Ми ось давайте показувати знімки супутникові, які є у програмі схеми. Ось так це виглядає. Ось ви бачите такі коричневі ці ниточки, лінії. Це те, що вони вже встигли нарити. Що зараз з військами російськими в Криму відбувається і чи допоможуть їм ці окопи взагалі?
Дивіться, ну, по-перше, вони, напевно, погано вчили історію, тому що е, під час Другої світової війни е, фіни, там, наприклад, або німці, е, французи так само використовували такі зуби дракона, тільки вони були не пірамідками, а вони були ромбіками. І ті ромбіки вкапалися в землю. І їх фактично неможливо було тою технікою збити з... А ці пірамідки, ну не знаю, бульдозер вперед просувається, і він просто розсуває цю, ці сміхотворні загородження. Це, це, це більше списання бюджетних коштів. Ну, Бог з ними, це, це, це їхня така от... Вони придумали, нехай вони це і роздивляються. Е, копати окопи, ну, особливо, особливо вздовж узбережжя, на піску, на пляжі, ну, така, така тактика сумнівна. Ще раз кажу, напевно, все ж таки більше це подібно на списання бюджетних коштів. Крим сам по собі уявляє капкан. Останні сто років, за останні сто років, починаючи з вісімнадцятого року, чотири рази Крим е, досить е, швидко був захоплений військовими, е, тими чи іншими військовими. Це і в вісімнадцятому році був Болбочан, і в двадцять другому е, Махно в складі Червоної армії, і в сорок перший сорок другий рік е, е, німці, е, і в сорок третій сорок четвертий рік е, радянські війська. Це все ті операції по входженню в Крим. І завжди е, ті, хто обороняли Крим, стикалися з одною і тою самою проблемою. Відсутність можливості евакуації і повноцінної, повноцінного забезпечення військ, які тримають оборону. Якщо умовно уявити собі відсутність е, Кримського мосту, який і так повноцінно не може забезпечити функціонування не, не життєдіяльності, не тим більше е, інтенсивних боїв на цьому півострові, цей півострів просто існувати не може. Розумієте, він в блокаді протриматися більше ніж місяць, ну просто це, це абсурд. І е, вони це розуміють десь так підспудно. Тому, напевно, і є оті всі інформації про те, що частина тих, хто прийшов в Крим після чотирнадцятого року, вже продали свої квартири і втікли в Росію. Хтось там намагається зараз швиденько скинути якісь активи. І я не вірю в те, що вони там можуть довго протриматися, якщо Україна вийде на адміністративні кордони Криму.
А на що сподіватися українцям в Криму в перспективі поточного року?
Ну, я не, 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 не такий оптиміст на рахунок того, що ми будемо бархатний сезон відмічати в Ялті. Але то, що ми до кінця року будемо мати якусь, ну, бач, бачимо хоч якусь перспективу завершення е, того чи іншого е, бойових дій на нашій території, на це я сподіваюся.
Почули. Про ядерну зброю. Еммануель Макрон, президент Франції, прибув ще вчора до Пекіна. Сьогодні це було все на офіційному рівні, там ще Урсула фон дер Ляєн присутня. Так от, що каже Сі Цзіньпін? Використання ядерної зброї є неприпустимим. Про це заявив лідер Китаю на зустрічі з Макроном, передає Франс двадцять чотири. Видання пише, що Сі засудив бомбардування Росією цивільних українців і сказав, що ядерна зброя не має бути використана. І тут же ж ми пам'ятаємо цю історію, як Путін сказав, що ось будемо розміщувати ядерну зброю на території Білорусі. Вони там почали навчати білоруських військових, підтягнули «Іскандер-М», які сказали, може тепер нести ядерне озброєння. І також якимось чином там переобладнали в Білорусі літаки, і які теж тепер можуть нести ядерну зброю, і ближче до кордонів з Польщею вони збираються організувати чи то базу, чи то склад теж з ядерною зброєю. Як це все ось вкладається взагалі? Китай каже, що це неприпустимо, там ескалувати в цьому напрямку, в напрямку там навіть риторики про ядерну зброю, її розповсюдження. І тут Китай каже, ядерна зброя не має бути використана.
Я, я думаю, що ми зараз спостерігаємо дуже цікаву геополітичну гру, де е, Росія і Китай намагаються грати на одному полі, але різні, різні ролі. Поганого і доброго поліцейського, грубо кажучи. Так? От такий поганий, погана така Росія, яка всім погрожує. І такий добрий Китай, який е, каже, ну да, не все так правильно, не все так однозначно, але давайте не будемо то робити, не будемо то робити. І конкретних кроків по завершенню цієї війни вона поки що не, не запропонувала. Тому е, я думаю, що е, перебування Сі Цзіньпіня в, в Москві, вони узгодили цю тактику, і зараз всіх чортів будемо скидати на Росію, а Китай будемо дивитися як миротворець. Он там, бачите, і заява його посла, китайського посла в Є С така вся е, чудова. І е, от заяви Сі Цзіньпіня на фоні при присутності Макрона. Це все грає на Європу. Китаю дуже потрібна Європа, причому Європа в, в відриві від Сполучених Штатів. І е, зрозуміло, що до кінця відрив цей неможливо буде організувати, але зменшити вплив Сполучених Штатів і знайти свою нішу на е, певних політиків вони спробують, де будуть розказувати, ну ми ж за мир, давайте якось мирно шукати якісь там вирішення. Китаю дуже потрібен мир на нашому континенті, виключно з одною метою. У них величезна проблема з логістикою доставки товарів до е, Європи. Є е, тільки один нормальний шлях, який залишився, це північний е, морський шлях. Він поки що не відпрацьований китайцями, але е, вони активно його намагаються опрацювати, зокрема, е, будуючи криголами свої. Але це е, перспектива, ну, ще п'яти років, не, не, не раніше. А їм треба зараз той товар кудись віддавати, а транзит через Росію і Україну, Білорусь повністю перекритий. І як вийти раніше, вони використовували українські порти, залізницю Росії, як вийти на європейський ринок, не обходячи там півсвіту, вони зараз активно це намагаються вирішити. І вирішення е, припинення війни і запрацювання транзитного коридору для них це пріоритетно. Тому вони зараз будуть працювати в тому напрямку, що а давайте все ж таки якось домовимося, давайте якісь перемовини, а може зупинимо бойові дії і нехай вони там собі домовляються окремо від, від нас всіх. Тобто зараз на нас буде дуже величезний тиск. Я сподіваюся, що ми вистоїмо і підемо вперед, власне, використовуючи можливості Збройних сил України, поставимо крапку в війні на кордонах України дев'яносто першого року.
Ну, на цій такій оптимістичній ноті будемо тоді ставити